двадцять п'ятий день в Канаді, нуль восьме нуль сьоме двадцять третє, субота. Субота, і сьогодні я планував поїхати на аукціон автомобільний. Але зайшов на їхній сайт, і там не було нормальних машин, які всі дорогі, не було Доджа Каравана. І вирішив не їхати. Зато подзвонив до напарника, він там мені говорив за секонд на вагу. І думаю, скочу туди, подивлюсь. Подивитися треба раз на вагу. І поїхав туди, добрався, добрався довго, мені звідси їхати було майже дві години. Якщо б я їхав машиною, то я би заїхав туди за п'ятнадцять хвилин, навіть менше, а так їхав чуть, чуть не дві години. Пішком до Сітрейна, Сітрейном, потім на автобусі півгодини. Капець. Добрався до того секонда, Goodwill. Як воно виглядає? Там склади, я так розумію, я бачу, там привозять товар. Я так, е, на ці основні склади привозять весь товар Goodwill. Е, навіть не так, бо я бачив на інших Goodwill е, привозять товар прямо в їм магазин. Люди. Так що, може, не весь товар туди попадає. Ну, той, що не продався. Ну, не суть. Є там місця для під'їзду фур, і з самого ліва там вхід в магазин. Я зайшов собі в цей магазин, дивлюсь, ну, каси і такі, я в телеграмі скинув фотографію, корзини такі на колесиках великі. Е- і там всякі, всякі речі, насипом, все собі перебираєш. Та я дивлюсь, ну, є меблі, є там всякі крісла, є тренажери, є і посуда в іншому місці, теж все, ну, на посуду там вже не на вагу, там пише один долар, таке вже максимально оцінене. Тренажери теж, велотренажер п'ятнадцять доларів, лавка для жиму, плюс вже з готовими таким під гриф двадцять доларів, крісло, столи п'ятнадцять-двадцять доларів, дуже дешево. І за десять там, ну, мені того не треба поки що. Я пішов поритись в одязі, мені треба було робочий одяг. І дивлюсь, таке собі. Думав, зайду туди на годинку часу і повернусь назад. Поки рився, дивлюсь, люди всі збираються в кучу, бо везуть нову тележку. Опа, думаю, щось там, що, ну, вивозять нове. Значить, люди зразу кучкуються, а вони вивозять із фур, там розгружають і вивозять на відділ, а старе забирають, що стоїть, просто міняють місцями. Та я так зразу не викупив, пішов далі собі перебирати. Потім е, біля мене привозять якраз купа людей. Я собі став біля них, ага, і поняв, вони вивозять свіже, що привезли. От, там, з інших магазинів, бо є товари з бірками. Е, ну, їхніми оригінальними, тими, що в магазині продається. І вони тільки вивозять, люди стоять.
До речі, такий блокнотик собі там взяв. Чистий, ну, абсолютно новий. Абсолютно новий, всі сторінки чисті. Ручка, ручку я оцю поміняю, хоча вона пише. Але в мене є улюблена моя, що я з Франції ще привіз. Бік на чотири кольори, вона <laughs> тут ідеально підходить. Я блокнотик якраз хотів, бо свій залишив. І отакі от сині тележки. Під'їжджає одна, люди вже стоять. Під'їжджає друга за нею, і потім під'їжджає третя, і тоді та, що підвозить третю, каже, можна. Фас. І всі люди вже тоді починають, бо так люди стоять і дивляться просто на, на то, ніхто не чіпає. Під'їжджає третя, і всі накидаються і починають розбирати. Але тут всі так жадібно на то кидаються, що просто не бачать, що, що беруть. Ні, ну, ясно, що вони кидають собі в корзину, поміряють. Ну і я так собі потихеньку перебираю, я ж там перший раз, і я не знав, яка ціна. А потім вже, як виходив, бачив півтора долара за, за pound. За, о, треба перевести, коротше, скільки то в кілограмах, переведу і скажу. Ой, такі от окуляри собі взяв робочі. Ну, вони взагалі мені безплатно вийшли, бо я їх там знайшов. І, і цей. І просто повішав сюди. А як виходив, їх і не зняв. Вони так в мене і зі мною вийшли. Але вони коштували там десять центів, я навіть не знаю скільки. От. І я вже потрошечки почав назбирувати товар. Так собі кидати, але так делікатно, багато не набирав, бо не знати, скільки то вийде. І зараз починається супер розпаковка. Я от його пакети спеціально не цей, не, не розбирав. Штани котонові, робочі, з кишеньками, все як треба, навіть тримач для молотка. Ну, такі штани, як мені треба, легесенький, котон. Оця куртка, кінгурушка така, з середнім з м'яхом. Досить груба. Не знаю, що за фірма, але як нова. Пахне, пахне секондом, до речі, українським. Дуже зручна, я задоволений максимально. Вона от сама тяжча з того всього, але вона вартувала. Ще одні штани взяв, але вони тут десь були вимазані в одному місці. А отут. Але то все одно вони робочі, і я їх виможу ще більше, так що тут не страшно. Дуже, дуже зручний такий матеріал, що не буде парити. Ще одні штани робочі. Так, що це за штани? Я вже й забув. А, а пояс я перетягнув з іншого. Мені оці пояси з, кар... з Фастексами подобаються. Прості от штани, в яких можна їхати на роботу з роботи. Так. Що тут ще? Куртка. Куртка. Е, ну, хороший матеріал якраз на мене теж на роботу, на холодну погоду. Просто взяти молоточок намальований. Е, що тут? Класік. Якась е, газова компанія. Ну, зручна на мене.
Футболка. Хороший матеріал, навіть по хаті ходити з Бетменом якимось. Мій розмір. Ще одна футболка. Ох, what a love. Ой, яка любов. Шкарпеток понабирав. Шкарпетки як нові. І ні, ні, ніяк, ну, не видно, щоб вони були зношені. Понабирав шкарпеток цілу купу. Е, оці сандалі шкіряні. Мій розмір ідеальний. Жінка навіть каже, ой, які класні. Ну, дуже класні. Не знаю, що за фірма, не, не, не дивився, але підошва навіть не стерта. Ні спереді, ні ззаді. Ззаді, ззаді. Та, он чуть-чуть з краю підтерта. Ну, абсолютно класні сандалі. О, я взяв три пари. Взяв ще одні кросовки. Е, класні кросовки, такі спортивні. Мені, мені сподобалося. Я їх взяв просто на, на роботу ходити, але їх можна відмити. Е, відмити цей. Взяв собі робочі, робочі шкари з металом. І вони на мене. Низькі. Ну теж вони видно, що беушні, але не, не, не зовсім покоцані. Взяв, а в кінці ще вивезли останню тележку і сказали, це вже остання тележка. Оце нормальний пакунок. Я взяв пакет пакунків, в цьому було багато пакунків. Це вже пустий. І в ньому були ще такі маленькі, я вже на них навіть не дивився. І що там є всередині? Шов. От, ще отакий якийсь був пакуночок. Я його навіть не використовував. Отаке от на довгий рукав. На довгий рукав, щоб руки не загоряли, мені треба. Ну, та й не вимазувалося. О, ще така сумка, ясно, що то там була сумка з сумками. О, я їх ще навіть не дивився. О, така от біленька. Одноразова, можна щось там якийсь одяг. Ще от зелена. Сумка сумків. О, маленька, йо-майо. Велика, більша. Нічого там цікавого нема. Ні. Бо мені сумок треба було, я собі мусив в магазині купити за кілька там центів, але на такі речі я гроші шкодую. Ще одна велика, оце вже добре. Ось ця штучка, гармошка для одягу. І вона дуже велика, дуже довга. Ну, коротше, я набрав дуже багато речей, ще вон, скільки пакетів. Скільки, ціла, ціла сумка пакетів. О, чорна. Можна собі кинути в сумку і носити з собою, я люблю таку мати от одну запасну, без ніякої реклами.
От стільки я речей набрав. А саме основне, що я за то все заплатив. Три пари взуття, купа одягу, на ліжку ціла гора. Блокнот, окуляри. Я заплатив двадцять доларів двадцять п'ять центів. Та це просто капець. Ну, халява. Не знаю, чи тут є адрес. Я адрес обов'язково... А, є адрес. Я адрес обов'язково прикріплю під цим відео. Це найкращий магазин для ньюкамерсів, для приїжджих та й для всіх. Речі, які привозять, можна вибрати суперові речі. Тут адреса. А, не, так воно, воно не це, не зблизиться. Ну, я добавлю. І все. Зараз я собі планую відпочити. От приїхав, повечеряв і на фудбанку дали мені таку величезну пачку попкорну з карамеллю. Вже собі чай зробив і подивлюсь. Так що супер бомбезна розпаковка. Я навіть не знаю, що мені робити, чи завтра їхати знову на той секонд, добрати собі ще якихось речей, бо тут мені одяг треба було замінний. Я собі вже взяв штани, мені ще треба от кофточку з капюшончиком. Просто капець. І або їхати на Stampede, на оцей фестиваль, бо вони там дорогі, ті, там щось п'ятдесят доларів вхід. А завтра до одинадцятої ранку безкоштовний. Але я хочу до церкви ще заїхати. Так що таке то. Треба буде з'їздити, значить, на ранкову службу. І поїхати на Stampede, побачу. Напевно, що так і зроблю. Або не поїду на Stampede. Після церкви поїду на секонд. Отак. Дуже гарний, чудовий день. Ще подивлюсь кіно на телевізорі, розслаблюсь і відпочивати.